Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої орхідеї. Ну що, друзі, не тільки здоровими та пишно квітучими орхідейками я багата. Зовсім недавно на днях стався такий прикрий випадок із моєю новенькою орхідеєю. Купила я її зовсім недавно, в оглядах я вам її показувала. Це дуже яскрава жовта мультифлорка. І, знаєте, догляд, якщо чесно, був за нею такий же самий, як і за всіма орхідеями. Просто одного разу я, як зазвичай, підходила до вікна, тому що стояла вона після карантину у мене саме на вікні в спальні. Я помітила, що у неї від шиї почали відсихати корінчики. І мене це дуже насторожило, хоча з листочками було все в порядку, там було 8 пар листочків, і всі були дуже гарні, насичені, здорові, на вигляд. Квітла вона на 2 цвітоносики, дуже пишна була орхідейка. І я вирішила для профілактики намазати цю орхідейку Максимом, тому що я розуміла, що там щось не те, тому що не можуть здорові корінчики ось так реагувати і почати масово відсихати. Якщо б там було один, два корінчики, але ось так, щоб декілька одразу, це мене, якщо чесно, насторожило. Після того, як я намазала її Максимом, через декілька днів я побачила, що від шиї почали жовтіти декілька листочків. І я зрозуміла, що це все тут буде або втрата цієї орхідейки, або все ж таки мені вдасться її врятувати. Як ви бачите, врятувати тут мало що вдалося, тому що залишився один такий, на перший погляд, я б сказала, здоровий листочок, але він не дуже здоровий. Ну, якщо орхідейка його залишить, то він ось так і буде один одинокий. Якщо все ж таки і цей орхідейка скине, то в такому випадку я зріжу ось цю частинку, замажу теж зріз Максимом і все. І буду чекати на появу діточок. Чому саме на появу діточок? Тому що ця орхідейка, ну від цієї, вірніше, орхідейки залишиться тільки вже пеньочок, а коренева система у цієї орхідеї дуже і дуже гарна. Корінчиків тут повний горщик, зараз вам її покажу. Коренева система дуже в неї шикарна. Перед покупкою я завжди звертаю увагу саме на кореневу систему. Дивіться, ось як вона називається. Golden Baby вона називається.
Ось. Коренева система, як я вже сказала, в неї дуже гарна. Поливати я її буду, як зазвичай, буду давати гарно просихати корінчикам, все як із здоровою орхідейкою. Такий полив самий буде, нічого особливого. Просто поставлю її десь в інше місце, де, щоб мало її турбувати, і вона дуже швидко видасть мені діточок. Я в цьому навіть не сумніваюся, друзі. Чому? Тому що було вже у мене на каналі виходило одне відео, хто його не бачив, прикріплю посилання на те відео в коментарях під цим відео, і ви можете з ним ознайомитися, в якому випадку орхідейки дають нам діточок. І це один із варіантів, коли орхідея втрачає точку росту, коли у орхідейки немає вже точки росту, коли орхідейка не нарощує листову масу, а в неї хороша коренева система, вона із шиї, яка знаходиться там і всередині горщика, може видати нам діточку або навіть не одну. Я в цьому впевнена на 100%, тому що в мене є декілька екземплярів, які саме, на яких теж була втрата точки росту, і вони вже видали мені діточок. Зараз вам їх, звісно ж, покажу. Що з цією орхідейкою буду робити далі? Поки що нічого особливого робити не буду. Дивіться, яке там всередині, яка мокра плямка. Дам цій орхідейці ось трошки підсохнути, поставлю її під лампи. Ось бачите. І якщо, як я вже сказала, вона скине ось цей листочок, я зріжу ось цю мокру частинку, навіть заберу, зріжу ось цю частинку, де є сухенькі вже корінчики, які висохли. Замажу Максимом. Максим у мене ось такий. Він мені дуже подобається, я його неодноразово вам показувала, навіть використовувала я його нерозбавлений на своїх реанімашках. Ось цим Максимом я стимулювала ріст корінчиків на реанімашках. І цей експеримент у мене дуже вдало працює. Тож, друзі, давайте зараз на прикладі своїх інших орхідей, в яких є втрата точки росту, покажу вам, які зараз результати саме на них. Ось одна орхідейка, це орхідея пульсація. В цієї орхідейки також втрата точки росту, тут листочки не ростуть. Ця орхідейка так була і куплена в магазині, але через не дуже такий довгий проміжок часу вона видала мені діточку ось цю, яка вже переросла свою маму. Ось бачите, яка вона гарна, насичена, молоденька. Ось вимазала руки в Максим. Прошу не звертати на це уваги. Дивіться, видала вона вже молоденькі корінчики, ще трошки, і я спокійно можу її пересаджувати, відділяти від мами і відправляти її в індивідуальний свій горщик, в якому вона буде і далі рости. Якщо чесно, є вже в мене цілком здорова орхідейка пульсація, дорослий такий кущик, дуже довго квітне і часто квітне, майже вона, якщо чесно, в моїх домашніх умовах, ну, вона постійно квітне. Якщо там зрізати, обрізати попереднє цвітіння, вона обов'язково пробуджує сплячу бруньку, якщо ні, видає новий цвітоносик. Тому, в кого немає ще такого сорту орхідеї, раджу вам його придбати, ви не пошкодуєте, вона, ну, це дуже такий вдячний сорт на цвітіння. І самі уважніші вже могли помітити, що в цієї орхідейки є ще одна діточка, ось вона, але поки що вона не так стрімко розвивається, як ось ця. Ну, це й не дивно, мама витрачає дуже багато сил, тому ці сили вона розподіляє як тільки може. І це ще навіть, друзі, не все. Ви бачите цвітоносик, на якому також є діточка. Я до останнього, ось поставлю вам на темний фон, я до останнього думала, що це буде цвітоносик, що вона пробудила бруньку для того, щоб процвісти. Але сьогодні, коли я готувалася до зйомки, побачила, що ніякий це не цвітоносик, тому що ось тут у нас вже ніби як відкривається листочок. Тому, друзі, ця орхідейка дає мені ще одну діточку. Ось так, друзі, втративши одну орхідейку, ми натомість отримуємо декілька молодих орхідей, які вже будуть цілком здорові, посаджені в нові індивідуальні такі посадочки. І це у нас будуть цілком молоденькі, здорові рослинки. Це у нас екземпляр номер 1. Дивіться, тут ще одна, також мультифлорка. Довгий час я її реанімувала, з нею коїлися такі досить дивні речі. Вона то нарощувала корінчики, потім їх скидала, потім заново ми все починали. В неї, я, мабуть, вам показувала в попередніх відео, виростали ось такі товстезні листочки, але вони були, ось бачите, якісь такі покручені. Їх, скажу одразу, ніхто не жер, шкідників у мене, на щастя, немає. Просто ось такі вони були товстезні, якісь хворі на вигляд. І нарешті, після того, як я робила декілька обробок магнікуром, все пішло, все налагодилося, пішли здорові, ось бачите, листочки, зараз вони трошки в пилюці, пішли нові листочки, ось пішов, був ось цей, потім ось цей, і кожен наступний був вже більший за розміром. Але навесні, я не знаю навіть в чому причина, чи на неї подіяли перепади нічні температур. Ні з того, ні з цього, навіть не було Ніяких таких проявів, що ця орхідейка захворіла, просто відвалилися верхні два листочки, бачите, тому що з цими листочками все в порядку. І я після того, як ця серединка у мене трошки підсохла, я їй давала підсохнути 2 або 3 дні, вона стояла у мене також під лампами. Така ж сама в неї була ситуація, як в цієї орхідейки, ось така мокре місце. Воно трошки підсохло, я капнула туди Максимом, все це гарно підсохло, і через місяців півтора вона дала мені ось таку малесеньку красуню. Ось бачите? І, до речі, на самих діточки, які виростають на шиї, швидше розвиваються, ніж ті діточки, які орхідейка видає на цвітоносику. Вже перевірено неодноразово, хоча є у мене одна діточка Будапешт на цвітоносі, вже таке слонення доволі досить велике, але це і сам сорт такий є немаленький орхідеї, тож є, певно, і винятки. Саме ріст діточок на цвітоносиках і прикореневі діточки, але, повторюсь, прикореневі діточки розвиваються швидше, ніж діточки на цвітоносиках. І це ще, друзі, не все. Зараз вам покажу ще один екземпляр. Ось, <laughs> подивіться ви на цю... Ой, у мене навіть слів немає, правильні, які підібрати. Ну, взагалі, ось, подивіться, які вушка, як в слоника. Взагалі, дивіться, це діточка, це не мама, це повноцінна діточка. Ось, в неї пішли в ріст нові корінчики. Довго вони не хотіли рости, але все ж таки вони пішли в активний ріст. Ця вже орхідейка взимку випустила була цвітоносик, ось перший її цвітоносик. Вона випустила була більше 10 квітів, це біла орхідейка, каскадна, квіти були дуже гарні. Але так як взимку не вистачало нам світла, звісно ж, і бутонопад не оминув і цю орхідейку, але я їй зрізала цвітоносик, з того моменту вона не квітла, але <laughs> видала нам ще одну діточку. Дивіться, яке симпатичне диво. І подивіться, доказ того, що орхідейка із втратою точки росту може видати нам не одну діточку, а дві і навіть три, як в цьому випадку із орхідеєю Пульсація. Тож, друзі, не опускаємо рук, коли ми бачимо, що з нашими орхідейками щось трапилося не те. Звісно, що якщо цей випадок один <laughs> на декілька Ну, як в моєму випадку, це одна орхідейка захворіла у мене за цей рік перша, тому що, ну, мало в мене таких випадків, щоб мої орхідеї хворіли. А от коли вже, не дай Бог, у вас хворіє одна за іншою орхідейка, тоді це, звісно ж, потрібно переглядати повністю ваш догляд за орхідеями, шукати, що ви робите не так, і вже відштовхуватися від тих спостережень, які ви робили над своїми орхідеями. А коли це лише такий поодинокий випадок, тоді нічого страшного немає. Навіть у найдосвідченіших орхоманів бувають такі випадки. Бувають навіть такі випадки, коли ми змушені просто-напросто викинути рослинку, тому що, ну, немає сенсу просто боротися за її життя. І не потрібно опускати рук, тому що буває різне. А ось коли у нас є ось такий екземпляр, тут взагалі нічого розчаровуватися, засмучуватися. Все, що вас чекає попереду, повинен бути як хороший досвід, так і <laughs> трошки в ньому негативу. Але ми ж на всьому вчимося, ми недосконалі. Якби не такі траплялися випадки з нашими орхідеями, ми б ніколи не знали, що в таких випадках орхідеї можуть давати ось таке чудове потомство у вигляді нових рослинок і навіть не по одній рослинці, а по декілька. Тож, друзі, не опускаємо рук. Якщо у вас таких випадків ще не було, дай Бог, щоб їх ніколи і не було, але якщо, не дай Бог, вони стануться, то ви вже будете знати, що потрібно робити, як правильно поводитися в тій або іншій ситуації. І я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. Буде у вас ще і пишне цвітіння, і здоров'я орхідейки, і багато-багато діточок. Все, друзі, я вам бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі.